І всім з вами на каналі Deflix. Ну, ми продовжуємо виживання там, де ми закінчили. Сьогодні я вже не сам, а з другом. Так, камеру зміню за час. Так, ну що, в наступній та передостанній серії я закінчив тут. Зараз буду вибирався.
Давай.
Надіюся, вам сподобається це відео, ви підпишетесь на канал, поставите лайки. Ну, удачного вам перегляду, значить. Так, значить я там все вже забрав.
А я поки буду за ним покачувати, бо мені в нас, як то сказати, не той свіжості просто вже. Запах уже чуть-чуть. Чуть вже воняє. Будемо дороблю, будемо чуть-чуть він пах файно.
Ну це тут файно все просто роблю. Чекаємо, у нас желізо є. Блін.
Є дві штуки, я ж
А можна його вбити? Я хочу його зброю отримати.
А? О?
Я хочу його зброю отримати. Зараза.
Наша зброя? Во! Оце зброя.
Дробаш?
Так. Не поняв.
Ніхрена собі. Да уж.
А, у мене вода. Во чому.
Блін.
Ні, ні, я бронірований.
Блін, а що я не можу? А, хай буде, так поставлю тоді. Ну, що, в принципі, я зараз буду робити? Я, коротше, йду на розвідку. Мені вже набридло тут сидіти, будувати всі стіни.
А ні, я не бронірований. Що там? Вася? Тобто, який Вася? Андрій, знаєш, який плюс те, що в нас люди заспавнились?
Що?
Заспавнились?
Який?
Охорона. Тільки якщо в нас тут зомбі, ти поняв, що.
Ага, ну та.
Їм жопа.
Вони охороняють нормально так.
Допом. Реально. Це я люблю.
Ой.
Та що за... Звідки вони вилазять, я не поняв.
Не знаю. Може, з тої от норки, що я вирив. Ну, того шахти. Я йду.
Сіні.
Я тоді в шахту.
Мені сюди випав на голову. Мені сюди прям випав він на голову.
Ну. Я не знаю, я не замітив.
Зомбі.
Так, треба освітити. Ой, нечайно. Якщо я помру, то не моя вина. Боже знав наперед.
Окей.
Так, ой, на ту кнопку.
Так.
Йо пересете. Що, звідки ви тут? Йдіть сюди. По одному, по одному, небагато, небагато. О, я хочу його шлем. Щоб якусь защиту.
Ох, як же я буду добре з хатою нашою займатися.
Ага.
Невдобно.
Скільки їх там? Може мене привітати, я получив інфекцію. Зараза.
Ідеально. Молодець.
Так, ти знав. Коли камера підлагою... Де то я? Чекай. Я не поняв зараз.
Так.
А. Коли камера в тебе буде підлагувала, значить тебе вбили.
Що?
Попереджую наперед.
Я тут все очистив.
Ти хоч щоб вони з нами того літати навчилися і до нас прям. Мені ж того не хватало.
Чекай. Мені ж треба бабцю робити. Нормально. А на те рано темно. У нас було.
Блін. Можеш зробити мені меч, будь ласка? Тут без меча нереально вижити.
Почекай.
Ні, ну ото зараз саме найліпше виживання. Ногу зламав, два рази помер, три. Це капут повний.
Я ноль. Я один раз відправив на рахують, бо я від жажди, від води.
Знаєш, у мене зараз таке відчуття, що ми помінялися місцями. <laughs> Ні, реально, у мене зараз таке відчуття, що ми місцями помінялися.
Ну то правда, що правда, то правда.
Та невже. Меч. Де мені треба меч? О, хай буде це.
Не можна 2, 3, 6 ліжок скрафтити.
Так, все, spawn point поставив, щоб не бігав туди-сюди.
Тримай.
Що?
Тримай меч. Меч тримай. Воно ж таке випадок.
О, дякую. Ну як на всякий випадок він мені зараз потрібний.
У мене так шерсть, йо-моє. А тепер пішов дерево.
Ніхрена собі.
Так.
Ой, та ти що?
Так.
Чуєш, а того шахта не промах, я тобі скажу. Стільки ресурсів і зомбів, я тобі скажу.
А нам тут треба брати чуть-чуть.
Ах, муха вбили. Я от не розумію, я от там провірив, їх там не було. І обертаюся, вони вже появляються там. То як воно так працює? Я не розумію їхній спаун. Так, там ще печера є, якби тут спуститися і не померти. Полізеш потім зі мною в печеру?
Ну так, але недовго.
То просто нереально. Ні, ні, нащо? Та може хай так буде.
Окей. Але не знаю, я тут чуть-чуть так трохи зайнятий. Ну як трохи?
Я бачу. Я бачу, зайнятий. Та блін, як мені в ту гору тоді почистити?
Так,
Зомбарі, чого ви порозмножувалися? Поясніть мені. Ні, я так поняв, тут треба крафтити іменно мечі з minecraft справжнього, ніж ті от з модами.
ну.
Бо вони менше ламаються, типа, повільніше.
Ну, то, що правда, то правда. А тут ще якась штука нова. З угля випадає, якщо уголь, з угля іменно. Але що вона робить, але для чого вона треба, я не знаю.
Яка? Ага.
Для угля, з угля там. Іменно береш уголь і воно щось там перемалує чи що таке. Я сам не розумію.
Не дуже зрозумів, але може. Блін, та стрибніть.
А?
О.
<clears throat>
Коротше, освітлю трохи, щоб не спавнились. Так, в мене взагалі блоки є? Чекай. Єсть. Сюда. І куда? Мені не треба, щоб ви вистрибували сюди. Прикинь, я желізо ще знайшов. Лізеш, зараза. Не може мені мішав тепер. Ай. Так, желізо є. Все, далі нам треба що? Алмази. Так. Що так мало? Тільки два желіза? Ой. Добре. Пігнали тоді на двір. На дворі зараз день чи ніч?
Окей.
День, окей.
Я поки тут дім роблю нам нормальний. Ну зараз ще дещо зроблю.
Ти не вгадаєш, що я знайшов.
Так потрібно. Алмаз?
І ні, не алмази. <clears throat> Я не знаю, чи то ліпше алмазів, чи поганіше алмазів, але я знайшов реально прикольну штучку.
А що?
А вгадай.
Залізо?
Ні. Вона реально, то от те, що я зараз получив, то.
А що?
Ну, але, блін, а вона. Зараз тобі покажу. Не зря я сюди заліз, не зря все-таки. Блін. Ламайся. Так, підійду зараз до тебе. Де ти там?
Я тільки поняв, як ті гади до нас залізають.
Як? Ну, ніфіга ти тут построїв. Збудував.
Та, вони зараз два блока бігати.
Бляха, муха.
Я тобі капусту віддав.
В тебе є аптечка? Скажи, що в тебе є аптечка, будь ласка.
О, диви, як я зробив файн. Ти да. Ти да.
Ні, ні.
Я промовчу ліпше.
В колекцію, ліпше в колекцію. Ну а що, зато з провітрянням буде.
Ну, пора.
З провітрюванням буде. Нам ж вентиляцію треба.
Та блін, я
Добре, я тоді побіг.
не знаю, як тебе я не знаю, як тебе видно.
Та легко виживем.
Мені дав,
Виживем, повір.
я ліпше не.
Я завжди хотів це зробити.
Я би нею би ліпше користувався, я тобі кажу.
Так, надіюсь, там нікого нема. Сюди.
Ну добре, що хоча б не в дім.
Та я хотів спершу стрельнути в дім, але потім пожалів ресурси. Передумав. Хотів в тебе націлитись, але полетіло не туди, куди треба.
Ну так. Би ще добре. Як же тобі повезло, що мене тут підправ, щоб нашу стіну залатати.
Опаньки. Зараз мене можу лутати тут. Я таке знайшов, якщо там ще є щось. Блін, фігня повна. Ну, але знадобиться. Дали би броню, мені броню треба. Так, стоп.
Я.
Я желізні двері получив. Все. Що там таке в тебе?
Я промовчу ліпше.
Дім підірвав? Чи що зробив?
Ні. Іду в мене, по-перше, в мене ракетниці немає, як в тебе. Зараз.
Понятно. Так, то ж.
Ну ще нам, але ще одна проблема. З нашим, як то тобі об'яснити?
Яка? О.
Коротше, ми тебе підлогу ще поки треба міняти. Я зараз буду ще підлогу наміняв на щось поліпше.
Добре. Там проблеми ніякої нема. Бо я зараз трохи залутався, але, блін. Зараз від голови.
А, та у нас ще один заряд. Та у нас ще один заряд є.
Тій, дай сюди.
Але ні, ну навіть.
Дай сюди, дай сюди мені той заряд один якраз.
<laughs> Я тобі не віддам.
Да, я не буду стріляв в хату. То ж наша база, я не дебіл.
Ні, я не дам тобі. Я її заховаю ліпше від тебе.
Зараза. Добре, я тоді по пісок.
Тобі її не можна, і заховаю від тебе більше.
Повір, я як найду заряд, то нічого не буде. Просто буде такий грибочок гарний. Простий грибочок буде. Так. О, гравій, точно. А в ад будемо йти? Сюди, з другого разу.
Та буде. Все, я заховав від тебе і не. Щоб ти, блін, ніколи в житті не знайшов, йо-моє. Я страхувався.
Інтересно, для чого тут. Так, куди би піти зараз?
Від тебе. І тобі не можу давати. Я її заховав.
Мені можна, мені можна.
Такий випадок.
Ей. Я бігти тепер не можу. Не можу мене привітати. Що можу сказати?
А я впав, я так само бігати не можу.
О, що знайшов. Блін. Не повезло трошки. А хай буде. О, ні, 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 ні. Я вже біля дому, так що я здихати зараз не хочу. Всьо. Ти мене не дістанеш. Ну що тоді, давай серію закінчуємо. Ми вже так залутались нормально.
Да, давай я хоча покажу хоча б дім. Не знаю. Який я зробив.
Я бачу. Я вже от ходжу і дивлюсь. Ніфіга собі. Ну, прикинь, я знайшов ти от якийсь молот на 8 урону вроді. Так.
Да, ти ще ракетницю знайшов. Яку я мав 100% від тебе заховати.
О.
Прикольно.
Ну давай, вставай, то вже доробляй. Я на дворі тебе почекаю трохи.
Я що саме головне, що я від тебе ракетницю заховав. Це саме головне.
Повір, я її найду. А я думаю, що я не можу прийти. Ти ж зараза така. Так, випусти мене. Падло. Так. Ну, отаке у нас виживання.
Це можна
Якщо вам сподобалося, то ставте лайки.
там цей день у нас
Підписуйтесь на канал. Говоріть свої ідеї, які нам виживати, як він каже. Ну, таке у нас виживання сьогодні вийшло. Як бачите. Ну.
і напишіть в коментарях, наскільки лайків, наскільки балів вам і буде дім, який я зробив.
Ні, ні. Ну та, напишіть, напишіть, напишіть. Ну добре, все, ми тоді закінчуємо. Все, всім па-па.
Всім па-па!